Прийшла я на нашу нову пошту, щоб отримати масло гхі. Замовила по інтернету. Третє відділення наше. Ну так, хочу відкрити, бо може де побита банка чи що. Я без коробки заберу. Гарно запаковано все тут. Так, давайте я сплачу з карточки. Розвернула вже я масличко. Дуже гарно було запаковано. От. Зараз тепло і бачите, воно виглядає ріденьке. Але я ставлю в холодильник, і воно загусне. Навмисне дістала, в мене ще є половинка баночки. Бачите, от таке воно виглядає. Дуже смачне. Я навіть беру чайну ложку і так його розсмоктую на свій карнівор. Так що масло золото. Дякую виробнику. Дуже-дуже задоволена. Щасти вам, щоб ваші ручки вам не боліли. Усім смачного! Дуже-дуже гарне масло. Хто в курсі діла, той знає.